Так, хлопці. Причина, з якої я вас зібрав, є добрі й погані новини, і я почну з поганих. На жаль, є пара фінансових проблем. Що означає, я вам не зможу заплатити цього місяця.
Роване, а до цього немає відношення Tesla Model X, яку ти отримав?
Я так не думаю.
Підозріло.
Але гарні новини в тому, що навіть крізь хмари пробивається сонце, я можу заплатити вам компліментами.
Звучить непогано. Роване, ти жартуєш, так? Бо тільки це мало би сенс.
Ну, тобто, я розумію, що це не ідеально, але я намагаюся, Алане.
Що? Я не можу сплачувати рахунки компліментами. Я маю сплачувати оренду.
Так, взагалі-то я справді намагаюся, Алане. Як я і сказав, я розумію, що це не ідеальне рішення, але я намагаюся щосили.
Ні, Роване, ти аж ніяк не можеш.
Адаме, коли я дивлюся на тебе, я бачу позитивну силу нашого робочого середовища. Ти завжди пунктуальний, ти чесний, ти чудовий член команди. Твоє волосся дивовижне. Твоє волосся лежить так, що знаю, ми з Аланом аж заздримо. Густе, пишне, чорне волосся. Ти чудова людина. Я щасливий, коли бачу тебе. Ти чудовий хлопець.
Дякую, Роване. Я почуваюся настільки багатшим. Адаме, ти ж не купишся на це, так? Ти не отримаєш грошей, як ти рахунки сплачуватимеш?
Алане,
Що?
коли я вперше тебе побачив, моє життя було в руїнах. Ти власноруч змінив мене як особистість. Ти настільки гарно впливаєш на життя всіх, кого зустрічаєш, але для мене ти змінив мене. Коли я дивлюся на тебе, я бачу того, кому я справді можу довіряти. Того, хто завжди буде тут заради мене. Ти мені як брат. І я просто люблю тебе настільки, що мало хто може уявити стосовно свого колеги. Ти насправді той, на кого я всім серцем можу покластися. І моє життя прекрасне завдяки тобі. Я люблю тебе.
Ого, гаразд, так. Боже. Я розчарований, що не отримаю грошей, але я не проти, знаєш? Я не проти. Я почуваюся так добре тепер.
Так.
Так. Ого, дякую.
Очевидно, це не ідеально, але той факт, що ми можемо всі бути щасливими, це чудово.
Гаразд, це таке гарне відчуття, правильне.
Тож така буде оплата наступні кілька місяців. О, і ще, я скоро їду в круїз на кілька тижнів, тож чудово. Добре.